І так, в ефірі Ні, не так.
29
Халтурні огляди ножів, до яких ніхто із нас не готувався. Або, як це називають у нас в колективі, перше враження номер 29.
9. Ми буквально на пару сек, так що дивимось і побігли далі.
Нас сюди лозиною загнали, посадили, сказали тут. До речі, цю простиню з дурдома, може, ви вже повернете назад якось.
Оп, опа, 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 опа.
KIZER? Серйозно?
Те, що Гріша анонсував вам в гострій каші номер передноворічній чи після.
Угу. Передбачається, що цей KIZER буде головним конкурентом Artisan Cutlery.
Нічого собі.
Давай подивимось, чи дійсно це так.
Цілих 4 штуки.
Давай, що тут по назвам? KIZER Шварц.
Бульдог,
А, Шварц це, напевно, колір.
Корморант і Varatas.
Тут щось незрозуміло.
А в тебе що, чи Varatas?
Бульдог, а тут Task Нітрові.
Таск.
Це Task, це назва?
Так, це нам завдання. Таски наші, таски.
Може, такий потасканий ніж уже.
Давай.
Давай з потасканого почнемо.
Давай.
Цікаве пакування, я такого раніше на ножах не бачив. Таке, наче це, знаєш, китайський лазерна указка якась, знаєш, китайська така.
Або кабель для павербенка, знаєш, типу, теж в таких.
Або якийсь кабель для павербенка. Тобто у тебе паперова така коробочка, і такі наклейки, реально, наче це якийсь павербанк, чи якийсь кабель, чи перехідник. І всередині така полімерне таке щось, ложемент полімерний, в ньому всередині от в кульочку у тебе ножик такий зустрічає.
Ложемент.
Ух ти, дивись, дивись, вони...
Мікрофібра. Ух ти, ух ти, ух ти. Значить, дивіться, опа.
Ножик на Axis лоці.
У кого там тріщать пружинки на аксіс-локах? Ось вам запасні і ще й гвинтики запасні.
Вау.
А саме головне, що тут є стікер. Це ж стікер чи ні?
Стікер.
Ось такий,
Ну, це прикольно.
чи то коала, чи то Стіч з мультика.
Це дуже приємно, насправді. Коли ніж відносно бюджетної категорії, тобі відразу комплектується, наприклад, запасними пружинками для Аксіса. Всі знають, що вони мають певний ресурс і часто ламають. Не то, щоб там кожен день, <laughs> знаєш, у всіх підряд, але якщо у вас зламається Аксіс, а це цілком вірогідно, зламається пружинка Аксіса, то, типу, ти не мусиш бігати шукати цю пружинку.
Ну так.
А ти знаходиш коробочку там чи в себе десь там на хазяйстві знаходиш просто комплектну пружину, розбираєш і міняєш.
Угу.
До того ж, в тебе є гвинтики. Оці от гвинтики – це постійна болячка всіх ножеманів. От десь розкрутився, випав цей гвинтик і піди його найди. Ну, типу, звертатися в майстерню, ну, коли є, коли нема. Це 50 на 50. Так в тебе повний комплект.
Там частина з фіксатором різьби, я бачу, вже нанесеним, так?
Угу. Так, тут і короткі, і довгі, тут заморочились. І не вони єдині. Це зараз така мода є, скам'яніла риба ножі. Є такий бренд, вони теж комплектують подібним чином.
Угу.
Так, сам ножик. Ніж середній за розміром, ну, по суті, це EDC-шник на Axis лоці, як я вже казав, прикольна механіка. Зібраний він і от відслюсарений, ну, подібним чином, як на Artisan Cutlery, як на CJRB. Тобто дуже схожа кліпса, по суті, з таким самим кріпленням, але дещо відрізняється, ну, по формі.
Дуже схожа кліпса. Угу. По формі.
На кишені ми їх Звісно, не носили, тому поки що не скажемо, як з притисканням. Але механіка класна, тут осьовий підшипник вкупі з аксисом, я думаю, оця механіка буде багатьом знайома.
Підожди, там що, відполірована п'ята?
Ну, щось таке.
Чи відшліфована, принаймні?
Накладка з білого джетену з такою текстурою у вигляді овальних впадинок таких.
Ага. Такі якісь приплюснуті соти, я не знаю.
Цей от шпеник з отвором в клинку піддивилися у Ендрю Демко, я думаю.
<laughs> Тільки, можливо, а ну.
Чекай, чекай, але ні, тут інша історія. Тут є торкс, ти по ходу можеш його відкрутити і, знаєш, як на спортивних рушницях, і на гвинтівках.
Переставляється. О, це круто, це круто. Угу. Під себе. Тобто шпеник можна переставити ось по цьому отвору.
Клас. Ти можеш регулювати винос шпеника.
Угу. Дуже круто.
Це прикольно.
Це класна фішечка.
Адаптувати під свої пальчики.
Так, G10 у нас такий максимально зашліфований, не наждачний, але й не слизький. То вони тут прикольно зробили, як на мене, фото.
Вкотре бачимо логотип ножового дизайнера, якого ми не знаємо, і пропишемо тут титром, як його звати.
Ну тут якийсь, що це, голова бика з сонечком над ним. Це щось окультне, я не знаю, можливо.
Ну, нехай це буде так. Щось, якісь язичники там були, мабуть.
А як тобі ці Modify Shipfuto бритви?
Трошки набридли, чесно кажучи.
Скажи.
Угу.
Оце в ньому прикольно, не дивлячись на те, що це Китай, але все в ньому прикольно, крім от форми клинка, я щось...
Сталючка нітрові, що цікаво, ну, не така вже затерта, як D2 там, чи 8 Chrome 13.
Угу. Угу.
Нітрові все-таки от, ну, виглядає особисто з мого погляду цікавіше.
Це хто зараз на неї? Бьокери пересіли? Бьокер плюс.
Бьокери, так.
Угу.
Бьокери.
Класна м'яка механіка, товстенькі сталеві лайнера, перфоровані, але він такий не легенький, я б сказав би. Ну, така нормальна в нього вага, що скажеш, як для такого розміру. Я б не сказав би, що він там прям
Якийсь ультралайт взагалі. Та ні.
легесенький.
Цікаво, дивись, скільки там отворів. Можливо, я щось не розумію.
Угу.
Там всередині делайнера
Маленькі якісь отвори.
багато дрібних отворів. Цікаво, цікаво. По суті, в кожен з них ти можеш поставити аксіс. Тобто або в цей, або в інший. Може, ти таким чином можеш
Ще регулювати, ще й аксіс.
регулювати натяжку цієї от пружинки.
Ну, якщо це так, то це дуже круто.
Так, тобто, бачиш, ти починаєш вдивлятися і знаходиш тут певні нюансики, яких ти раніше не бачив. Наприклад, регулювання виносу шпенька.
Ну, воно вже тобі натякає, якщо ти бачиш регульований шпеник і, відповідно, тоненькі отвори під пружинку аксіса, то, скоріш за все, регулюється і аксіс.
Це прикольно, так. Тобто, ну да.
І якщо це так, це дуже круто, насправді.
Коротко резюмуючи, якщо ви не мали справу з ножами KIZER, що від них варто очікувати? Якість збирання і обробки всіх матеріалів на рівні Artisan Cutlery. Але є певні моменти, які ми вам показали, які відрізняють якісно це пакування, це комплектація, в різні ці наклеєчки, пружинки, гвинтики, це приємно.
Угу.
Для ножемана EDC-шника, який
З думкою про користувача.
дивиться в сторону, типу, середнього цінового сегменту. Тобто є оригінальні рішення, він не скаже, що взагалі сіра миша, який нічим не може тебе здивувати. І щось в ньому є.
Я так почав прикидувати, скільки він може коштувати. Я розумію, що ніколи не <laughs> бачив ціни на KIZER. Не звертав увагу.
Я давно бачив. Я давно бачив і
Ну, якщо орієнтуватися на Artisan, то, не знаю, 3.
я думаю, менше. Мені здається, десь в районі 2,5.
3860.
Блін, ні, це боляче. Це зараз було удар просто в печіночку.
А що ти хотів? За регульований шпеник, за регульований аксіс, за набір тобі комплектуючих, за наклейку, слухай, мікрофібра на дорозі не валяється, подивіться.
За наклейку таку шикарну.
Не просто сіренька, а сіренька ще й з логотипом. Це дуже круто, мені здається, Гріш.
Окей. В будь-якому випадку ми на них зробимо ще й промокодик.
Так, давай на оцю.
Мікрофібра це мікрокруто.
Там, блін, ручка виглядає так, наче в ванній кімнаті плитка якась.
Да, оце, ну воно і дорого, і стрьомно виглядає одночасно.
На стіні.
Ти пожартував про мікро... Як ти сказав?
Що, мікрофібра це мікрокруто.
Мікрофібра? Да. А тут у нас мікробульдог, трьохдюймовий.
Мікробульдог? Що? Трьохдюймовий мікробульдог. Я ж в голові крутяться певні коментарі з приводу цього, але <laughs> я щось не хочу їх озвучувати на камеру.
А ну, подивись, що там є.
Комплектуха така сама, знову ж таки, дві пружинки в Axis. Шикарна. Блін, ну наклейка реально прикольна така.
А тут інша, так?
Тут якийсь ведмедик здичавілий з пивом. Це куриця в них якась, це пляшка.
Action for Sharing.
Ну тут такі. Тут якийсь нетверезий ведмедик, який розпиває алкоголь, схоже, що в колі друзів, і ножиком фірми KIZER вони ріжуть якусь курицю гриль.
Wow.
Ну, якщо так коротко описувати те, що зображено на цій наклейці. Ну, напевно, вони орієнтувалися таким чином, щоб це сподобалось, ну, покупцю. Ух ти, слухай. Оце цікаво.
154 CM.
Оце мені подобається.
Цупкенька мікарта, друзі. Бекспейсер сталевий чи алюміній, ну, з металу. Лайнера є, перфоровані, утоплені. Теж Axis. Тут набагато потужніший у нас шпеник, але вже не регульований. І дуже прикольні хвати, слухай.
Угу. А хто дизайнер?
Сподіваюся на твої знання, Гріш.
О що?
О, що?
О що?
<laughs>
Дизайнер Ошо.
Чекай, так є ж Ошо такий письменник.
Ошо?
Може, це він?
Новий.
Може, це
Може, він цього
Скоріш за все.
І ножи, і.
Може, він цього бульдога спроєктував, щоб заточувати олівці, якими він пише?
дизайнер. Прикольна. Прикольна.
Санточний винос у нас є.
Санточний винос. Класна геометрія. Такий різачок, прям різачок. От йому цікаво зараз заміряти параметри цього. Ну, загалом на межі 0,3-0,4 непогано. Можна було б і тоньше, мабуть, звести, але 154 cm.
Угу.
Клас.
А по обуху скільки?
По обуху він тоненький. 2,5.
Ну, різачок прям такий, слухай.
Да, 2,5.
Височенні спуски, тонкий по обуху.
Клас.
Цікавий ніж, цікавий.
Це мені подобається.
Отут дизайнерське рішення, і ці насічки в трьох місцях тобі прям підказочку. Як можна схопитися?
Угу.
Так, так і так.
І так можна схопитися.
Угу.
І так можеш, навіть, я тобі скажу, що і так зручно, коли в тебе мізинець просідає, і ти тримаєш його трьома пальцями, так теж досить зручно.
І щось давненько у нас не було з такої грубої мікарти чогось на оглядах.
Аксіс, мікарта.
Такої в стилі Онтаріо.
Він теж ідеально відцентрований, класно відслюсарений. Ну, мені подобається. Цей мене більше зацепив, ніж попередній.
Угу. Ну, цей простий, нічого видатного по дизайну, але.
Ну, такі форми клинка ми на Артісані бачили і на CJRB вже багато разів. Тут оригінальніше. Широкий такий клинок. Мікросантоку, як ти любиш казати.
Ну, це мідіум сантоку такий.
Груба мікарта. Мідіум.
Да. Ну, мікро то як Бьокер плюс гнома, цей побільше.
Угу.
Все-таки бульдог трьохдюймовий. Такий.
Теж backspacer, двостороння кліпса, положення tip-up.
Така сама, да, кліпса?
Угу. Дуже груба мікарта, така дійсно в стилі Онтаріо, це ти влучно підмітив.
Угу.
Перфоровані лайнери, підшипники осьові. Але 154 CM не часто побачиш.
Угу. На китайця тим паче.
І щось мені підказує, що це буде одне з таких найбільш доступних пропозицій. Одна з найбільш доступних пропозицій саме в сталі 154 CM.
2800.
Ну, 3200.
3590.
Ну, непогано, слухай. Дійсно, CM-ка, я й не згадаю, щоб дешевше щось було.
Угу. На цьому ножі цей прайс мені виглядає більш, ну, цікавим.
Угу.
Ціна якість.
Короткий ухватистий різачок з кількома зручними хватами. Це прям знахідка. Знахідка. За такий прайс 3,5.
Мікробульдог.
Мікробульдог. Ну давай, що там у тебе?
Такс, що тут у мене? Корморант. Корморант.
Корморант.
Корморант.
А ну.
Kizer Cormorant.
Так, бери ніж, а я подивлюсь, що там.
Ух ти.
Воу, тут у нас уже Коала Діджей.
Ну, такі дещо кислотні наклейки там насправді.
Фіолетова вже мікрофібра і гвинтики.
Ну, слухай, це для, я не знаю, це для тих, хто любить грубі пікселі, не знаю, восьмибітні приставки, еквалайзер.
Для діджея для якогось. Дивись. Та ні, це еквалайзер, я думаю. Да.
Угу.
Загалом, народ, напишіть, що це Тетріс, еквалайзер чи пікселі, як каже Гріша.
Ну, це оригінально.
Бо думки розійшлися, так.
Оригінально. Там тобі діджей, тут тобі еквалайзер, тетріс, пікселі.
Теж використання білого кольору на накладках.
Угу. Ну, накладки цікаві. Ну, вони цікавіші, ніж попередні.
Угу.
Хоча, чесно кажучи, на всіх моделях, які оце ми зараз сьогодні тримаємо в руках, накладки прикольні. Тут у нас, знову ж таки, мануальний button lock. Бачиш, навіть компанію KIZER ця мода не оминула. Відкривання за отвір в клинку раз, відкривання за flipper 2, відкривання за front flipper 3, відкривання за button lock 4.
Так. 2. 4. Коротше, fidget.
Інерційне відкривання 5.
5.
Оце та історія, про яку ми часто згадуємо, що іграшка, кишеньковий такий от, як це сказати, кишеньковий спінер fidget для пальчиків, щоб врівноважувати свою зозуленьку.
Угу. І не дивлячись на чорне тактичне покриття, виглядає він взагалі не агресивно якось.
Вкусив мене він, вкусив.
Хоча вкусив тебе.
Давай ти поклацай.
Доведеться купувати, Гріш. Ого, тут така грубенька, до речі, G10. EDC-шний ніж, але виглядає реально як цяцька. Слухай, а він не світиться в темряві? Ні, не світиться. Слава Богу. А може світиться? Ну давай. Ні, не здалося.
А міг би й світитись.
А міг би і світитися, був би зовсім класним. Клиночок нагадує мені Бьокер Золінген, оці преміальні лінійки, там де те з танків роблять, з підводних човнів, там є щось з літаком пов'язане, з американським П-38 чи щось таке.
Може бути. А не Messerschmitt тобі?
Ні, мені здається, не Месер. Ну, коротше, клинок схожий на оцю лінійку Бьокер Золінген
Cormorant.
дорогих ножів.
Сталька Нітро V.
Тут теж нітрові, ага.
Підшипничок, перфорований лайнер з кожної сторони. Ну і button lock.
Угу.
Ніж діджея. Або ніж діджея, який грає в Тетріс.
Ніж діджея. Тут такі...
О.
Прикольно, вони зробили тоненькі лайнера, якби для конструкції це добре, що вони є, а те, що вони тоненькі, це круто для ваги. От він легенький. Не дивлячись на товсті такі накладочки. А ну, дай собі.
Угу. Тобто цей постійно хоче впасти.
То може положив, хай лежить, відпочиває.
Хай отак от лежить.
Собака має відпочивати.
Собака має працювати.
Ніж fidget. Я думаю, що своїх юних поціновувачів він знайде.
Виглядає сучасно.
Виглядає сучасно, так.
Я думаю, Ну, 3300.
Я думаю, 2500.
3590.
Щось у них все 3, 3, 500, 3, 500, 3, 500, 3,
Угу.
Ну, так само, як попередній.
500.
Ну, от вони, бачиш, так наближаються до сотки доларів, але трошечки менше, щоб було, знаєш, такий прайс до 100 доларів.
Так, погнали. І крайній у нас на сьогодні це Varatas.
Varatas.
Так.
Чому я так розвертаю?
Так. На, показую, що там є. Опа, опа, опа. Тут у нас під'їхало стабілізоване пиво. Стрілка вниз.
Той самий.
<laughs> Той самий дизайн. Ми знову його підпишемо, як і минулого разу.
Ну, тепер ми знаємо, що він співпрацює не лише з CJRB, а й з Кайзером, з сусідами там по району.
Так. А з іншими китайцями. Угу.
Знову випиваючий ведмедик, знову кури гриль, пиво, якісь навіжені посмішки і ножі.
Ага, так. Так, та сама кліпса, ультем накладки, ультем бекспейсер, перфоровані такі дуже скелетизовані лайнера, тоненький liner lock, осьовий з квадратною голівкою.
Ось ви, це не квадратна голівка, це <laughs> антипроворот.
Він
Давай краще так називати це.
же <laughs> антипроворот. Ну, я нічого дурного не сказав, поміть.
Ну, от видно, хто гуманітарій.
Підкриття у нас через отвір і через front flipper. Підшипники. А що на клинку? 154 CM. Коротше, або нітрові, або 154 CM.
Обидві сталі мені подобаються, чесно кажучи.
Угу.
І вони не запопсились, якщо вже мені дозволять таке <laughs> слово. Ну, от вони не відторгують своєю прям, знаєш, такою розповсюдженістю.
Угу.
Що багато ножів зі 154-ки, їх зараз мало.
Ні, небагато.
Так само і нітрові.
Спуски від обуху, і тут не товстий він по тому самому обуху, 2,5 десь, да?
Тобто він приваблює навіть тим, от, що, ну, типу, можна спробувати якусь нову сталючку. Бо буває часто так, от коли в тебе багато ножів, 2,5 мм по обуху, коли в тебе багато ножів, і ти не хочеш купувати якийсь ніж, який тобі сподобався, лише через те, що він з D2. Або із 8 хром. Ти таки думаєш, ну, 0,2, до речі, зведення.
А як тобі оця Майнкрафт вибірка під вказівний палець?
Ой, ну це ж воно перегукується з квадратним антипроворотом.
Угу.
Ну, не знаю, це треба. Я просто не хочу кров'якою
Угу.
запачкати. І цей ідеально відцентрований. Ну, китайці, розумієш, вони зрозуміли цю фішку, що коли ніж з клиночком по центру, то він привабливий для.
Угу.
І вони на цьому фокусують увагу, я так розумію, на етапі збирання і фінішної підгонки.
Ну, у них було років 30, так, навскідочку, щоб це зрозуміти.
Ну так.
Слава Богу.
Ну, а чомусь в японському місті Секі про це забули. В місті Голден про це забули. В місті Маньяго про це забули.
Так воно якось так працює по спіралі.
Ну,
Що ж, цінителі і поціновувачі Ультема, один з небагатьох варіантів, крім Майкротека, тепер у нас з'явився на полицях з повністю ультемним руків'ям.
2,8. 2,8 на 0,03. 2,8 по обуху, 0,3 і увігнуті спуски. Теж, до речі, прикольне поєднання.
Так, я спочатку засумнівався трошки в цьому чойлі, але здається, що можна поставити палець, принаймні такої руки, як у мене, туди, щоб не порізатися. Але треба бути обережним. Легко вгадаю ціну на цей ніж. 3500.
3700.
490.
Та блін, як це працює, Жека? Ну, це Ультем стільки коштує? 3700? Ой, 4700?
490.
А, 490.
Це не сам Ультем стільки коштує, стільки коштує мода на Ультем, розумієш?
Так, є таке, є таке. Що ж, конкуренція для Артісана з'явилася.
Ну.
Ви хотіли, ось вона, будь ласка, приїхала.
Угу.
І це, я думаю, не всі моделі, які у нас будуть від Кайзера. Так що заходьте, дивіться, а ми зараз з Григорієм на кінець оберемо по фавориту по своєму.
Ось.
Взагалі, без шансів, як на мене. З цих ножів.
Тут <laughs> я недовго думав. <laughs> Ти теж це?
Абсолютно згоден. Так.
Класно.
Ну,
Ошо дещо знає.
все це зроблено прикольно, акуратно, якісно, аксесуари. Видно, що люди щось розуміють, але отут думка авторська видна.
Ну, скажи, от дивишся, ну, вроді все вже бачив. От знайомий почерк, знайомі слюсарки, знайомі цифри, але при цьому відчувається трошки свіжий погляд. Скажи, всі ці стрілочки ти ці бачив.
Угу.
Але тут тобі і Ультем, тут тобі і еквалайзери, і груба мікарта, 154 CM, нітрові, і плитка в туалеті.
І плитка в туалеті.
І такий дивишся, ну, воно привабливо насправді. Комплектація хороша. Я думаю, воно свого поціновувача знайде.
Так, народ, як завжди, промокоди зі знижками в описі під цим відео. Якщо знайдете десь кров на руків'ї, в принципі, у вас буде колекційний ніж з кров'ю Григорія Сови. На цьому все.
Па-па. Все. З вас лайк, з нас наступні відео.